Добре, і тоді ми доходимо до останньої доповіді і запрошуємо Петюшенка Людмилу Миколаївну, кандидат технічних наук, директор Центру розвитку людини, людини та сім'ї СНІН, член управління Комітету з етики та гуманітарної експертизи, місто Київ. Її доповідь називається «Довкола розмов про реконструкцію освіти». Пані Людмила, будь ласка, вам слово, але ж, будь ласочка, вже у нас час вичерпаний.
Ще в нас є
Трошки, да, трошки, може скоротити свою доповідь.
Зрозуміла, тому прочитаю, <laughs> щоб не відволікатись на такі якісь коментарі.
Дякую.
Дякую. Не один раз і не один рік відбувалося і відбувається обговорення питання про реконструкцію освіти. Інколи ця тема звучить як реорганізація системи освіти, інколи як вдосконалення змісту освіти, інколи як актуальні питання освіти майбутнього, а ще була конференція щодо космічного змісту освіти. Основний висновок сказаного – це те, що реконструкція освіти давно назріла і навіть перезріла. Але поки що жодні реконструкції нічого не змінили в самій освіті, вірніше в результатах. У Україні була і є непогана освіта, і це ще досі визнається за кордоном. То про що тоді говорять вчені від освіти? А говорять вони про необхідність виховання в процесі освіти людини моральної, людини вільномислячої, людини-патріота, придатної для створення морального суспільства у розквітаючій державі Україні. Ми піднімемося зараз над теперішніми подіями і поговоримо вже про нас після перемоги. Тобто мова йде не про предмети освіти, а про передачу паралельно з предметом духовно-душевних якостей. Про це говорять не лише освітяни, а й люди інших сфер діяльності. Тобто є запит на створення такої освіти, яка здатна задовольнити цей запит. Оскільки наукові освітні установи до цього часу не змогли це зробити, настала черга громадських організацій взятись за цю роботу. А робота полягає у збиранні пропозицій та їх аналізі з метою створення прийнятного варіанту реконструкції самої освіти. Тобто це основна думка, яку я хотіла донести от нашому зібранню. А далі про таке.
Щодо підміни понять. Вважаю, що змішувати поняття освіта і виховання неправильно. Освіта має бути освітою, а виховання – вихованням. Для мене освіта – це отримання знань з традиційних академічних предметів, як то геометрія, алгебра, тригонометрія, фізика, хімія та інші. А на конференціях і форумах обговорюються питання виховання у дітей відчуття справедливості, толерантності, доброзичливості, щирості, любові до ближніх та світу в цілому і тому подібне. Я впевнена, що, по-перше, це не знання, а якості. Саме якостями це називається в розробленій та опублікованій нами системі цінностей третього тисячоліття. По-друге, робота по вихованню у дітей та людей взагалі цих якостей являється не освітою, тим більше не наукою, а являється вихованням. Я допускаю, що можуть бути навіть предмети з виховання якостей, наприклад, психологія. Раніше у шкільному процесі були присутні академічні предмети, які читали вчителі за фахом, а ще у школах були, крім вчителів за фахом, ще й класні керівники, на яких були покладені функції вихователів, і для виховання були відведені окремі години у шкільному розкладі. Наступне. Доповідачі окреслюють напрям зміненої концепції освіти, кажуть про те, що потрібна освіта, яка зможе організувати справедливий, недискримінаційний процес становлення креативної, високоморальної, самодостатньої особистості, здатної будувати взаємовідносини на цінностях людяності. Це цитата з доповіді попередньої нашої зустрічі. Чому доповідачі такі неточні? Чому не виокремлюють ці два різні напрямки у шкільній роботі? Чому зосереджуються лише на питаннях виховання? На мою думку, відбувається підміна понять. Освіта має бути освітою, з якої може вирости наука, тобто нові ідеї щодо будівництва, архітектури, водоочищення, лікування тощо. За допомогою освіти люди здатні розробляти проєктну документацію, тобто проекти кораблів, літаків, потягів, машин, механізмів, процесів і таке інше. А за допомогою щирості і толерантності, ну і інших таких подібних якостей, цього зробити не можна, просто фізично не можна. Ось у чому різниця. То якщо в Україні міністерство називається Міністерством освіти і науки, то перебудова освіти повинна заключатись в переосмисленні змісту освіти, тобто саме того, що геометрії, алгебри, хімії, фізики, астрономії. Ці основні знання даються людям урізаними, профанованими. А зроблено це умисно, щоб перекрити доступ людям до мудрості творення Всесвіту і людини в тому числі, як невід'ємної його частини, що створена по образу і подобію. Але Це так і без цих знань людина щось собі там уявляє, а за допомогою цих академічних знань людина створена по геометричному, фізичному образу і подобію. І це легко зрозуміти, якщо просто це послухати, побачити. Якщо перебудова подається як реорганізація закладів освіти, то це не зміна концепції освіти. Називати треба як є: злиття чи виокремлення підрозділів, чи скорочення годин по предмету, чи збільшення, чи залучення батьків до виховання. Все це не про освіту, тим більше виховання точно не є освітою. Мені пояснили, що сучасні педагоги освіту називають навчанням, а виховання називають освітою. А я вважаю, що виховання і є вихованням, а освіта може бути лише освітою, хоча освітній процес може і називатись навчанням. Зверніть увагу, освіта – це дещо фундаментальне, а навчання – це процес. Хоча виховання теж процес. В результаті освіти діти, люди отримують підтверджуючі документи про отримані знання. А от в результаті виховання не можна видати сертифікат чи диплом людині про те, що вона духовна чи чесна і буде така протягом якогось часу, чи порядна, чи ще якась. Бо ці два напрямки, які я тут розглядаю, відносяться до різних світів, матеріального і духовного, і їх не можна змішувати. Хоча вони мають йти паралельно, але для того, щоб ми в цьому розібралися, що є що, змішувати не потрібно. Те, що педагоги обговорюють питання виховання у дітей якостей людяності, є вимогою часу. В розробленій системі цінностей третього тисячоліття ця вимога міститься в трьох основних головних установках або принципах, і вони звучать так. Перше – це прийняття на себе свідомо відповідальності за життя на землі у всіх її проявах, у тому числі за життя людини. Про це багато сьогодні говорять, ось воно стисло в цій фразі. Друге – розуміння, розвиток, наявність почуття любові до оточуючого світу, до себе, до рослинного, тваринного, мінерального світів, до інших людей. Про це теж постійно говорять. Ось це стисло викладено в цій одній фразі. Третє – прийняття на себе свідомої відповідальності за виховання у собі духовних, тобто етичних, позитивних, психологічних, подібних якостей, фізичного здоров'я, відповідальності за свою сім'ю, відповідальності за те, щоб дотримувався принцип відноситись до інших так, як ти хотів би, щоб відносились до тебе. Принцип не нашкодь. А те, що педагоги лише це і обговорюють, свідчить про те, що вони не знають, що повинно бути змінено в геометрії, алгебрі, фізиці, хімії, астрономії і інших таких академічних предметах. Їм та всім нам повноцінних знань не передавали. Я вже не один рік на наших форумах доповідаю, навіть проводила кілька майстер-класів саме про те, чим же повинна бути доповнена освіта, щоб наповнити людину необхідними знаннями. У нашому випадку сучасна академічна освіта не готова це зрозуміти і не готова провести перенавчання всього педагогічного корпусу.
Тому можна скористатись залученням педагогів до навчання по інеологічним програмам в різних приватних просвітницьких центрах. Третє, наступне. Підміна понять відбувається багато років скрізь. Підміна понять – це руйнівна ідеологія. Вона діє непомітно, але з часом переорієнтовує суспільство навіть у протилежний бік від здорового глузду. І прикладів підміни понять безліч. Підміна понять відбувається або нав'язується скрізь у повсякденному житті, в їжі, в одязі, в мові, в стосунках, а особливо в цінностях. Тому потрібно орієнтувати людей, куди їм рухатись і чому саме туди. Це можливо зробити, використавши сучасні інструменти управління. Ось вони в нас є вже. Систему цінностей третього тисячоліття, українську національну модель самовдосконалення УМ, логіку радар, відому в світі. Саме перераховані інструменти управління вимагають здійснювати дії, які призведуть до розвитку духовності кожної особистості та соціуму в цілому. Нам треба уяснити багаторівневий склад соціуму, тому для одних людей підходить або буде зрозуміла інеологічна інформація одного рівня, іншим буде зрозуміла інформація інших рівнів. Наприклад, чому мода є одним з найбільших руйнівників довкілля, як правильно себе поводити в оточуючому середовищі, щоб не нашкодити ні собі, ні середовищу, що правильно на себе одягати, як правильно розмістити на місцевості власне житло, як правильно брати місце для роботи і так далі. Відповіді містяться у знаннях про невидимі взаємовідносини людини і оточуючого середовища. Ці знання називаються інеологія. Це скорочено про інформаційно, ін, енергетичний, е, обмін, о, між людиною та оточуючим середовищем, включаючи всесвіт. Це про повноцінні геометрію, хімію, фізику, астрономію та інші точні науки. Отримання людьми цих інеологічних знань ми називаємо просвітою, на відміну від профанованої освіти. Звісно, люди, які не обізнані з основами інеології, звертаються до Бога, бо не знають, як допомогти собі та іншим власними силами. Це пасивний шлях розвитку. Хоча молитви та медитації дійсно впливають на життя людини. А чому? Пояснює інеологія. От за допомогою цих точних наук, ну точних теж в лапках. Інеологічні знання дозволяють свідомо та осмислено здійснювати потрібний вплив на події і стан речей з метою їх гармонізації. Незручність для людини полягає в тому, що помолитись чи помедитувати можна без будь-якої підготовки, хоч вдома, хоч у більшості випадків у церкві, а зрозуміти, що при цьому відбувається, можна лише отримавши інеологічні знання. Тоді результат цих молитов чи медитацій значно ефективніший. До того ж, тоді можливе застосування іншого інеологічного підходу, окрім молитов і медитацій.
А проблема для суспільства полягає також у тому, що неможливо двома словами пояснити інеологічні основи. Це тому, що інеологічні знання мають тисячолітню історію, глибинні та неосяжні. Проблема у тому, щоб знайти вчителів і інеологів для свого рівня свідомості. Це складно. Люди попадають у школи, що зустрілись на їхньому шляху, отримують часткові знання, а потрібно побачити цілісну картину і потім обрати зрозумілий для себе шлях і знання. Серед учасників наших зібрань та слухань є такі фахівці. В Україні є інструменти, які спонукають людину розвиватись у духовному напрямку відповідно до власного рівня свідомості. Не вистачає лише цілісної картини того, що в нас є. Такої собі структури, з якої було б видно не ієрархію підпорядкування одних організацій іншим, так як у нас вертикальне управління, зараз така у нас система, а назви шкіл, щоб були, або центрів, в яких можна отримати початкові просвітницькі знання. На мою думку, структурувати потрібно не за назвою школи, адресою чи профілю, а за змістом уроків, які відвідають слухачі. Наприклад, школа така-то – це гармонізація здоров'я, школа така-то – гармонізація харчування, далі гармонізація житлових приміщень та офісів, гармонізація бізнесу тощо. Це вже відбувається. Ще трішечки допрацюємо і все ми зможемо зробити. Ну, це те основне, що я хотіла, і я вмістилася в 10 хвилин. Так що <laughs>